Керівництво міського управління внутрішніх справ вийшло з пропозицією до представників ЗМІ всіх форм власності і запросило на першу робочу зустріч журналістів, аби з'ясувати і визначитися з питаннями організації охорони та безпеки журналістів, особливо під час проведення масових заходів. Така зустріч ініційована Міністерством внутрішніх справ України, про що відповідно і були спрямовані на місця службові телефонограми. Перш за все, приділятимуть увагу державним ЗМІ, хоча і іншим теж гарантуватиметься відповідна охорона та допомога.
Провести зустрічі зі спілками журналістів, редакторами, керівниками місцевих мас-медіа, на яких розглянути питання співпраці у сфері забезпечення їх безпеки, у тому числі шляхом забезпечення постійної охорони приміщень тощо. Розглянути питання спільної координації дій при забезпеченні безпеки журналістів під час їх роботи у місцях проведення масових акцій, пікетів тощо, а також стосовно порядку координації дій представників ЗМІ. У нас на території міста державне підприємство, це у нас ТРК «KRYVORIJA». Згідно доручення міністра внутрішніх справ, який висловив занепокоєння щодо охорони приміщень, на теперішній час вирішиться питання щодо передачі всіх цих споруд під охорону Державної служби охорони.
Журналістів цікавили й основні норми та навички поводження у натовпі під час проведення протестних заходів, зокрема. Правоохоронці обіцяли розробити і провести теоретичний і практичний курс з безпеки. Обіцяли приготувати і спеціальний одяг з позначкою «Преса» для безпеки журналістів.
Ми, мабуть, вийдемо з таким предложенням до вас. Ми самі зробимо ці маніжки і на масових заходах будемо вам вручати. Буде доречно їх там вдівати, будете вдівати, не буде доречно, ну, будемо якось так. Я думаю, це буде дуже, дуже актуально на сьогоднішній день. Ну, як там буде далі, з урахуванням того, що зараз знов весняно-літній період, будуть і масові заходи спортивного характеру, травневі масові заходи, пасхальні заходи також, я думаю, це буде доречно, масові заходи дуже багато буде. З урахуванням опять буде, наверное, стартувати предвиборча кампанія, наверное, по осені, поэтому літом буде дуже багато заходів, поэтому я думаю, це питання ми вирішимо.
Запевнили, відтепер миттєво і на вищому рівні реагуватимуть, якщо станеться правопорушення, спрямоване проти діяльності журналіста.
Обязуются руководители первого звена у разі надходження повідомлення про вчинення кримінальних правопорушень стосовно представників ЗМІ виїжджають керівники особисто, направляються слідчо-оперативні групи та задіються всі наявні сили та засоби, які задіяні в системі єдиної дислокації в охороні громадського порядку, на розкриття цього кримінального правопорушення стосовно працівників ЗМІ. Ми відпрацюємо питання юридичних адрес представництв і ці всі юридичні адреси, де розташовані представництва ЗМІ, будуть направлені до патрульної служби Для внесення в єдину дислокацію всіх нарядів та постів, які несе служба по охороні громадського порядку, з метою, скажімо так, профілактичного відпрацювання території, де розташовані представництва ЗМІ.
Більш коректною, запевнив Микола Верповський, буде поведінка власне і самих правоохоронців у суперечливих ситуаціях. В свою чергу і від представників ЗМІ очікують коректної і професійної поведінки. Подібні зустрічі у різних форматах і надалі проводитимуться у місті.